Певно, що років два вже я не робив відео із своєї міні-кролеферми. З того часу дещо змінилося. Кролів я став тримати менше через те, що розпродаю молодняк весною. Придбав ось такого красеня самця. Він татко усіх кроленят, які народжують кролиці. Деякі кролі помирають, не знаю якою власною смертю, чи може від якої болячки. Тому зараз у мене залишилося три кролиці. Назвемо їх так племінними. Оце самець, якого я придбав уже два роки, він батько, чоловік, співмешканець тих кролиць. Під заріз у мене ось одна кролиця. У неї пошкоджений позвоночник, неповноцінно вона на задні лапи стає. А три кролиці залишив на розплід. Це старі кролиці. Ось хочу оцю сьогодні полікувати. Ще в минулому році ветеринарка, лікарка-ветеринарка сказала, що у неї мокрець. Чи мокрець, чи як там, начебто у неї якісь виразки у роті. Весь час виділяється слина і збігає, збігає по підборіддю ось сюди на воло, на цю жирову складку. І вона мокріє. Так от, у минулому році, так, вогка, вогка, в неї жирова складка вогка, але в минулому році прямо мокра була. В минулому році раз чи двічі я засипав їй стрептоциду у рота, як сказала лікарка. Четверть таблетки, здається. Ну, якщо й буде передозування, то не суттєво, у ній кілограмів п'ять-шість. І четверть таблетки, в принципі, нормально буде. От зараз спробую засипати стрептоциду. Це не так просто кролям. Собаці і то легше це робити. Роззявив собаці пащеку. Вірніше, вона сама роззявила і засипала. Кролиці це важче зробити буде. Так от, стосовно хто ж у мене молодняк купує, хочу похвалитися. Два роки приїжджали до мене із Полтавської глухомані. Це е, ресторанно-готельний комплекс, у них там якийсь міні-зоопарк, і кролі у них якби е, на вільному випасі. От що мені сподобалося, їм все одно, чи самиці, чи самці, їм без різниці. А мені добре, один рік я їм хлопців сплавив, п'ять чи шість штук, а цією весною вже не дивився, всіх підряд, в кого пальцем він тикнув, того і, і віддав. Не знаю, як на наступний рік буде, але самок у мене три, тобто сильно ферму не розводжу. Мені цього достатньо. І от вона якась і неохайна. От в минулому році ж то хворіла влітку, і була менш охайна, більш забруднена вона була, линька в неї пізно розпочалася, я її як вичісував щіткою, то дуже багато було. Ну, для порівняння покажу от іншу білу кролицю. Ось, для порівняння. Ось це біла-біла, як сніг біла. А ця жовтувата, неохайна, забруднена.
Вони приблизно одного віку, можливо, ця на якийсь рік молодша, цій, можливо, років чотири, цій років три, а можливо, й обом по чотири. Ну, от. Але матері вони гарні, тому їх ліквідувати, пускати під заріз немає сенсу. Хай живуть, скільки зможуть прожити. У мене була одна кролиця, яка перший рік навела одинадцять кроленят, вірніше виховала одинадцять кроленят, можливо, там і дванадцять було, померла, ось сіра. Я її називаю зайця, зайцевого кольору. Вона тут весь час щось копає, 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 цілими днями копає у підстилці. А так от та кролиця один рік як навела одинадцять кроленят, після того три роки не могла привести, не могла народити, чи завагітніти не могла, скажімо так, завагітніти не могла. Тобто, ну, от, померла, ну, можливо, і не своєю смертю, можливо, якась болячка задавила, паралізувала їй задні ноги, а потім вона померла. Тобто, я до постійних кролів прив'язуюся. Не можу я різати того кроля, ту кролицю, яка у мене проживає тривалий час. Тож і ці будуть у мене, скажімо так, доскону жити, навіть якщо й кроленят не народжуватимуть. Ось ложечка з-під морозива, тут роздавлено вже четверть таблетки стрептоциду. Як я сказав, засипати не так уже і легко. Але добре те, що кролі, на відміну від собак і від котів, не випльовують. Засипав, і воно його ковтнуло. От злякалася вже, очі розширила. Не бійся, різати не будемо. Без помічника не обійтися. Подожди. Давай. Все. Оце за таким трудом доводиться... О, дивіться, бачите, жує. За таким трудом доводиться їх лікувати. Ну, ще там три четвертих таблетки, ще на три дні. Можливо, можливо, і підлічиться. Не буде така жирова складка в неї от рудою, брудною і вогкою. Це недобре. Ну, все, на цьому все. Видужуй. Хоча е, ознак захворювання немає, якби вона їсть, і кислі яблука їсть, і траву їсть, і кукурудзиння їсть. Тобто все їсть. Але, можливо, <clears throat> болячка ще тільки розвивається. Ну, видужуй.